Не знаю, що сталося, записувала, записувала, відео зупинилось. Привіт-привіт! Розпочинаю новий влог. І в мене знову маленька розпаковка буде на фоні ось цих моїх хендмейд друзів. Мені здається, непоганий фон. Я привіт. Так. Звичайно, що посилка з Аліка приїхала. Зараз зроблю швидку розпаковку і покажу, що цього разу мені приїхало і для чого. Ось такий тримач у ванну для милка, щоб було зручно в першу чергу Настьоні, тому що вона стає більш самостійною, дорослою і не завжди їй зручно дотягуватись до чогось. І було зручно, тобто можна його приклеїти в будь-яке місце. Єдине, там були на фото більші, начебто по висоті, не знаю, хоча, може, цього буде достатньо. Подивлюсь, коли організую, як що йде. Так, далі. Я вподобала ось такий варіант сушилок для трусиків, носочків. Це я брала спеціально під змійовик в ванній. Коли почнеться опалювальний сезон, я все ж планую використовувати по максимуму. У мене є вже одна розпаковка в минулих відео, де я показувала такий тримач в віді квіточки маю. Складається, не займає багато місця. Так, наступна. Це така косметичка. Вона можна її використовувати як і дорожню, і як для зберігання. Вона більш така матова, не дуже прозора, не повністю. Але все ж я для себе вирішила, що такі прозорі мені більше подобаються, ніж коли вона там певного кольору і вона повністю закрита. В таких все ж таки можна побачити швидше, що де в тебе знаходиться. Поки що це, скажімо, мій фаворит із будь-яких інших органайзерів, які в мене до цього були. Так, і Що ще тут? Наступний органайзер, який можна використовувати як і органайзер для сумки, і, в принципі, як десь на робочому місці. Теж багато карманів. І всередині так. Ось так виглядає. І ще ось така грілка, мішечок для підігріву ліжка. Не знаю, але думаю, що це буде найактуальніше із всіх замовлень з AliExpress, яке я робила, для того, щоб було приємніше вкладати доню. Ось так це виглядає. І так, що ховається за кадром? Звичайно, якийсь бардак та є. Це робоча зона Насті. Так, в мене не все в порядку, у мене є бардак, і за кадром це приблизно виглядає в 50% ось так, але це її зона відповідальності. Тому, так, звичайно, я Насті допомагаю з прибиранням, але зараз її робоче місце – це її робоче місце. Звичайно, я наводжу тут періодичний порядок, але він триває до того моменту, поки Настя сюди не зайде. Загалом намагаюсь привчити Настю, щоб вона гралась і складала сама. Так, в неї це виходить, але не завжди. І я не завжди змушу її це робити. Тому ось така правда реалії життя за кадром. Привіт! Хочу трошки розповісти про садочок і що зараз у них відбувається. Досить активний був жовтень з різними відвідуваннями бібліотек, інших шкіл, якихось змагань, кінотеатр був, дом культури. Вони в цьому місяці вже ходили в дом культури. І у Польщі 11 листопада День Незалежності. Відповідно, 8 числа в п'ятницю у них буде типу святкування цього, бо 11 вихідний.
І в садочку вони будуть співати, я так зрозуміла, гімн Польщі, якийсь концерт, буде ще щось. Може, будуть представники адміністрації, зі слів вихователів, те, що я зрозуміла. І попросили дітей прийти в кольорах прапору. Польщі білий, червоний, українських діток блакитно-жовтий, ну, зрозуміло. Тому, так як тут я не змогла знайти нічого, скажімо так, в цих кольорах, ні такого, ну, якогось гарних, взагалі жовтих юпочок, нічого такого я не змогла знайти. Про сукні взагалі мовчу. Тому, щоб зробити Насті якісь атрибутику, саме пов'язану з жовто-блакитним, мені довелось самостійно трошки попрацювати. У мене тепер є новий хендмейд друг. Я собі купила ось такий пістолет з клеєм. Для того, щоб зробити Настьоні ось такі гарні заколочки. Ще є ось такий набірчик. Це я зробила подружці Насті. Сподіваюсь, сподобається, не знаю. Насправді, я чомусь думала, що це робити значно легше. Візуально це виглядає, ну, досить швидко. Я вчора на це витратила до 2 годин часу. По-перше, поки знайшла ту схему з тою шириною стрічок, які в мене є, щоб це гарно виглядало. Тому що більшість стрічок це або ось такі дуже маленькі, такі легенькі бантики роблять, або ж вони широкі, вдвічі більші, тоді воно об'ємно гарно виходить. Якщо починати з такої ширини робити, мені не подобався результат. Тому я довго шукала цю схему, а потім її втілювала в життя. Але мені подобається. Ще в неї також я зроблю і гульку. Жовту резинку я, слава Богу, змогла купити, знайшла, бо так зазвичай це рожеві якісь, ну, для дітей. Тому буде в неї гулька з жовтою резиночкою і ось такі по бокам в колір прапору. Ну, і якась гарна святкова сукня. Також у них ось у вівторок цього тижня було свято День байки. У них був там театральний виступ «Кіт в сапогах». Це є обов'язковий фонд для всяких подій, які відбуваються в садочку. Тобто музично-театральні вистави, тобто це запрошені люди, з кожної групи збирають певну суму, і дітки це відвідують. Це у них в садочку відбувається в актовому залі. Досить прикольно. Також у них оце був День байки, треба було прийти в якійсь в костюмі улюбленого казкового героя. У Насті є така гарна червона сукенка. У неї була біла блуза, білі колготки, і вона хотіла бути червоною шапочкою, червоний каптурик. І мені довелось швиденько купувати червоний фетр і шукати схемку, щоб зробити їй ось такий каптурик. Тут я трошки шви прикрила квіточкою.
І ось такий червоний каптурик Настя мала. Тобто в мене цей тиждень весь зайнятий саме хендмейд підготовкою до різних свят, які відбуваються у них в садочку. З однієї сторони, це досить цікаво, з іншої сторони, ну я не знаю, або я не знаю місць поки що в Любліні, де це можна знайти. Ну добре, що є тут такий магазин Empik, і то треба йти в той, що далі, де він більший, де можна вибрати фетр будь-якого кольору. Там ці квіточки, це у мене були з AliExpress, лежали до цього. З стрічками, в принципі, не складно, але тим не менш, як то кажуть, там в радіусі декількох кілометрів, все, що я знаю, то там один магазин. Я ж кажу, можливо, я недостатньо з цим знайома, можливо, це реально легше замовляти з AliExpress, але щоб це замовляти з AliExpress, треба про це знати трошки заздалегідь. Наразі поки що, ну, мене рятує те, що винахідливість, що я хоч щось маю із свого хендмейду, або хоча б приблизно, як то можу придумати, як то зробити. У них буде оце ж 8 числа ще оцей концерт, потім у них буде ще день ведмедика. Треба прийти зі своїм улюбленою м'якою іграшкою, ведмедиком саме. Теж, знову таки, ну нема у Насті м'якої іграшки тут, ведмедика, тому доведеться теж купувати. Ну, якось дитина ж не може не прийти на свято, тим паче їй цікаво і все інше. І планетаріум, похід в планетаріум, це окремо оплачується 15 злотих, я так розумію, вхідний білет на дитину. Загалом я задоволена тою кількістю активностей різноманітних, які в них є. Це досить цікаво. Дитина кожного дня щось приходить, розповідає, якусь поділку вони роблять, вона приносить. Тобто, ну, діти зайняті максимально і мають багато різних виходів в різного роду соціальні місця, де вчаться і спілкуватися з іншими людьми, там, можливо, дітьми. Я не знаю, як це відбувається, бо я в Дом культури не ходила, тому не знаю. Але загалом мені подобається. Наразі це супер цікаво. А ще ходили вчора до Баобабу, так, випадково, це вівторок був. І як з'ясувалось, то там зараз по вівторкам є заняття для українських діток, підготовка до школи, але української. Ну, я відразу кажу, щоб не було питань, бо, можливо, я спочатку подумала, що це підготовка до польської школи. Ні, вони займаються таким ненав'язливою в ігровій формі, начебто вивченням там алфавіту, якісь логічних там забавок і все інше. Так як ми випадково на це потрапили, спочатку доня так застіснялась, бо для неї це складно, якщо вона не очікує, що там буде велика кількість дітей, а навіть якщо очікує, вона не дуже це любить, вона стісняється. Вона це розуміє, вона це проговорює. Ми якраз перед тим, як туди йшли, ми про це проговорили, тому що перед цим ми ходили тижні два тому теж в Баобаб, коли Настя трошки так прихворіла. І ми були у лікаря, іначе все окей, то в той день ми ще ходили до Баобабу, там нікого не було. Була одна дівчинка, їй було супер, вона якраз про це говорила, каже, що класно, нікого не було, я ще хочу, тут ми приходимо. Досить велика група, десь дітей 8, 7-8 приблизно я нарахувала. Вона трошки застіснялась, але така приємна пані, вона її заговорила, запропонувала зайти спробувати, вони робили брелок цікавий, запікали в духовці якийсь такий матеріал. Хочу погуглити і, можливо, навіть щось подібне з Настею вдома будемо робити. То мені сподобалось, вона теж була задоволена, планую тепер по вівторкам ходити на ці заняття. Знову ж таки, це соціалізація з незнайомими дітками, спілкування, спілкування українською, тому що тут з цим складніше. Хоча, в принципі, на нашому майданчику в центрі, ну, дуже багато українців, і ми вже з деякими роззнайомились і регулярно тут зустрічаємось. Не можу я сказати, що прям є проблема в нестачі спілкування. Ну, я не помітила. Але плюс ще одне якесь додаткове заняття для Насті, цікаве, в теплі, бо вже далі холодніше, все й холодніше, стільки не погуляєш на вулиці, як раніше, то будемо ще це відвідувати. Тому, можливо, якщо комусь цікаво, то такі заняття є, можна пошукати і водити діток ще на такі розважально-пізнавальні заняття з іншими людьми. Тобто, щоб не мама комунікувала, а інша людина. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.